Ми сьогодні відповіли на декілька питань, які ми насправді часто собі задаємо, але навіть коли ми на них відповідаємо, через час їх нам треба знову собі задавати, тому що ми люди такі змінні, у нас все міняється в житті, і про такі речі не треба забувати. Можна я приберу <laughs> листики? Ай, дякую. Отже, одне з таких питань у мене навіть є в назві проповіді. Воно звучить як «А тебе Бог знає?» От, мабуть, знаєте, звідки таке питання може уникнути, виникнути точніше. Давайте відкриємо з вами це місце. Це Луки, тринадцятий розділ, з двадцять четвертого по двадцять п'ятий віршики. Це відома історія. Можливо, ви не знали про місце, але ви точно пам'ятаєте про сам приклад Ісуса, про вузькі врата або вузьку браму. Дякую. А, да, давайте прочитаємо. Докладайте всіх зусиль, щоб увійти в вузькі ворота, які ведуть до раю Господнього, бо чимало буде тих, хто намагатиметься війти, але не зможе. Колись станеться так, що господар встане і зачинить браму, а ви тоді стоятимете з надвору і почнете стукати і казати: «Господи, відчини нам двері», але він відповість: «Я вас не знаю». От. А тебе Бог знає? Ви скажете, ну, Рома, ну як це? Ну я, я ж ходжу в церкву кожен тиждень. Круто. От. Навіть я не ходжу кожен тиждень, це круто для вас. Але ну, це не те, що я спитав. От. А тебе Бог знає? Ви скажете, Рома, ну я читаю Біблію кожен день, іноді навіть по дві глави. Я скажу, ого, це більше, ніж я на дві глави. <laughs> Хотів би я кожен день читати Біблію. Але ну, це не те, що я спитав. Чи знає тебе Бог? Ви скажете, ну Рома, ну я по десять разів молюсь на день. Я скажу, вау, це можливо. Але це не те, що я спитав. От. Чи знає тебе Бог? От, в цьому питання. Кого взагалі знає Бог? У всіх, да, але кого знає Бог саме в цьому понятті, що е, хто потрапить до раю, от, кого він знає от в такому сенсі? От Біблія нам дає відповідь на це запитання. Навіть в декількох місцях, але ми сьогодні відкриємо тільки одне. Перше послання до Коринтян, восьмий розділ, третій віршик. А хто любить Бога, той відомий Богу, або той пізнаний ним. Тобто, щоб вас Бог пізнав, саме в цьому сенсі, треба, щоб ви його любили. А ти любиш Бога? Ви скажете, Рома, ну я ходжу кожен тиждень. Я це чув, да. Але питання не в цьому. Чи любите ви Бога?
Я хочу поділитись трохи своїм свідоцтвом, як я взагалі почав останній раз задаватись цими питаннями. Я, я чесно, не пам'ятаю, чому я почав задавати собі це питання, але я пам'ятаю, що я вирішив перевірити свою любов, свої відносини з Богом, те, чи пізнаний я їм, таким невеличким тестом. Він трохи дурненький, але <laughs> тоді мені так не здавалося. Я от закрив очі і уявив, що я сиджу один самотній в якійсь кімнаті. От, і я почав уявляти, як по одному заходять якісь люди в церкву. Ну, я в церкві себе уявив. От, і заходить там, не знаю, хтось з підлітків. Що я відчуваю? Ну, така радість, хочеться підійти, поздоровати, щось розповісти там. Уявляю, не знаю, там Дениса, от теж заходить, ще якесь таке більш сильне почуття всередині. От, що я радий, хочу навіть його обійняти, там, жарт розповісти. Потім ще когось уявляю, ще, ще, ще. І постійно є якісь емоції, постійно є якась радість від того, що я побачив цю людину. А потім я уявляю, як заходить Ісус. І, і ну, просто нічого. Ну, от знаєте, оце нічого, коли бачиш прохожого на вулиці. От він проходить, і ти дивишся на нього, ну і нічого нема. От, і я злякався. Я думаю, як це так? Хіба я не церква? Хіба я не маю радіти, коли, ну, і співати, коли він прийде? От. Чому в мені нема нічого? Як це так? Тому я почав задаватись питаннями, а я точно люблю Бога? От. Ну, от я служу, я читаю Біблію, я ходжу в церкву, я там, що ми ще казали, молюсь. От. А я це роблю, тому що я люблю Бога? Чи може я просто знаю, що Бог є, знаю, що є пекло, я переконаний в тому, що є рай, що ми будемо судимі, судимі за своїми справами, і може я просто так в рай хочу потрапити? Може мною не любов, ну, мене рухає? І може я прийду <laughs> теж, і буде зачинена брама, я постукаю, мені скаже, а ти хто такий? <laughs> Іди звідси, беззаконник. Ну да, може щось таке буде. От. Ну і я почав, почав задаватись питаннями. Як взагалі можна полюбити Бога? Що таке взагалі любов? Біблія дуже часто нам дає відповідь на питання, яка є любов? Що любов є дії, наприклад. Да? Що якщо ти будеш любити Бога, то ти будеш любити і ближніх. Якщо ти любиш Бога, ти будеш любити ворогів. Це правда. От, якщо ти будеш любити Бога, ти будеш робити добрі справи, ти будеш от, читати Біблію, ходити в церкву. От. Але в той же час ти можеш це робити, не любивши Бога. І Біблія каже про те, що якщо ти це все робиш і в тобі нема любові, то це все марно, це все, ну, нічого тобі не дає. То, то що таке любов? Як полюбити Бога? Біблія не так багато говорить про те, що таке любов, але е, є одне таке місце, ну, декілька місць, але одне з таких ми давайте зараз прочитаємо. Це перше послання Іоанна, четвертий розділ, з сьомого віршика по десятий.
Любі друзі, любіть одне одного, бо любов – то від Бога. Кожен, хто любить, став Божою дитиною і пізнає Бога. Той, хто не любить Бога, не пізнав Бога, бо Бог – то любов. Отак Бог виявив до нас любов свою. Він послав свого єдиного Сина в світ, щоб через нього ми дістали життя. Справжня любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він нас полюбив і послав свого Сина в жертву, щоб спокутувати гріхи наші. Можна навіть трохи далі дочитати. Любі друзі, як Бог виявив таку любов до нас, то й ми маємо любити одне одного. Ніхто ніколи не бачив Бога, але якщо ми любимо один одного, то Бог живе в нас, і любов Його в нас удосконалюється. Ну і там ще є віршик. Ми любимо, бо спочатку Бог полюбив нас. Тобто Біблія каже нам чітко, що Бог є любов. До речі, от навіть в цьому місці, от наче дається відповідь на що таке любов, але в контексті яка любов? <laughs> От. Любов то від Бога. Бог є любов, але любіть одне одного. Тобто навіть тут воно не стільки на цьому концентрується. Ніби ми маємо і так знати, що таке любов. І ми знаємо, що таке любов, але дуже часто сумніви беруть над нами верх. І, і то що таке любов? Бог, любов – це Бог. От. Він, мало того, що любов, він джерело будь-якої любові, всієї любові, що є на світі. То що це означає? Тобто, щоб мені полюбити Бога, мені треба, щоб він мені щось дав, якусь от таку любов, але це якось не дуже працює, тому що Бог же хоче, щоб ми були свободні, щоб ми обирали, любити його чи ні. То як це так Бог буде змушувати мене любити його? Що маю я саме зробити? Це не відповідає на це питання. Не відповідає на питання, а що я конкретно маю зробити? От. Давайте, щоб відповісти на це питання, повернемось до паралелі з друзями. От. Спробуйте згадати, коли ви когось полюбили, або закохались, може навіть, може друга, може там дружину, чоловіка, може ворога. Може хтось ворога зміг полюбити. <laughs> У мене поки що не виходило. От. Це інтерактивна частина, можете говорити. Після чого ви когось полюбили? Як ви когось полюбили? Глибше пізнали. Ще варіанти? Більше спілкування. Добре. Добре. Запам'ятаємо ці відповіді і зараз повернемось до них. Можливо, хтось з вас чув таку фразу «Любов живе три роки».
От, я коли був підлітком, у мене якраз от тільки з'явився інтернет, я не знаю чому, просто всі, просто всі без виключення, особливо підлітки, використовували цю фразу. Просто тільки заводиться питання якесь про стосунки, друзі, не друзі, дівчина, не дівчина, все, одразу любов живе три роки, нема сенсу більше трьох років там спілкуватись, все, далі буде рутина, там, ну, коли ви одружитесь, буде рутина, все, ви там, битовуха оця буде, і не буде ніяких почуттів, тому якщо хочеш одружуватись, то або будь готовий до розлучення, або будь готовий до побуту. Але насправді, вони казали, що це науковий факт, але насправді це не науковий факт, це літературний вираз. Це придумали в книгах. І навіть наш Тарас Григорович, по-моєму, використовував цей літературний вираз. Але жодна наука насправді не може пояснити таке явище, як любов. От. Якби якісь матеріалісти не хотіли е, провести дорівнює між гормонами і любов'ю, ну це неправда, це неправильно. От любов провокує гормони, так, але любов не є гормони. І тому жодна наука не займається вивченням любові, тому що просто, ну, як її вивчати? Це ж, це, це навіть не почуття. От. Але, не дивлячись на це, не дивлячись на те, що жодна наука не може пояснити таке явище, ми можемо прослідкувати, як любов працює та що її провокує. Наприклад, цим займаються психологи. Вони пояснюють, що є таке, така річ, як динаміка стосунків. Тобто вона отак от виглядає, оп, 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 оп. Розумієте, про що я, да? Тобто вони підтверджують, що дійсно є якийсь момент на початку стосунків, особливо між чоловіком і жінкою, такий етап закоханості, коли от просто почуття о, підіймаються, підіймаються, досягають свого піку і да, десь от через три роки, до трьох років от воно може тривати, а потім спускається. Але вони кажуть, що воно може і піднятись далі. Через що воно підіймається? Забуваю, як дихати, коли говорю в мікрофон. Через що воно піднімається? Вони кажуть, що це залежить від наших дій, від того, чого ми хочемо, і від дій нашого партнера в стосунках, від того, чого хоче наш партнер в стосунках. І починається все з рішення. З рішення любити. Тобто, якщо ви хочете любити, от саме в сенсі почуттів, саме в сенсі любові, от такої, як світ її називає, ознаки, які їй дає, треба прийняти рішення любити. Якщо у вас є якийсь занепад у стосунках, і нема почуттів, все перетворюється в битву, все, що вам треба зробити, це прийняти рішення любити людину. Прийняти рішення проявляти цю любов і діяти, проявляти цю любов. Тоді і людина буде краще до вас ставитись, от, більше спілкування ви називали, і е, нагадайте, що ви ще сказали.
Що, що? Забули. Ну, коротше, да, дії. От, і тоді людина теж, вона побачить це, і вона захоче прийняти рішення вас любити. І ви можете помітити про рішення, що навіть коли ми грішимо, ми це робимо після того, як приймаємо рішення. От. Це не буває так, ой, случайно согрішив. Це буває так, ну я знаю, що мені не можна, але я зроблю. От. Іноді це буває підсвідомо. Ми можемо не віддавати собі звіту, що ми приймаємо пряме рішення згрішити. Але завжди кожний, кожен наш гріх, він є наслідком нашого рішення. От. Тобто це може працювати і в цьому боці. От. Наприклад, можу привести вам з Біблії приклад такий в Матфія двадцять сьомій главі. В одному з перекладів, от більше я ніде не знайшов, але в одному з перекладів в Матфія двадцять сьомій главі в першому віршику написані такі слова. Вранці наступного дня всі головні священики разом зі старійшинами зустрілися і прийняли рішення вбити Ісуса. От. Тут написано, що старші народу зібрали нараду проти, супроти Ісуса, щоб йому заподіяти смерть. От. Ну, те, що там нема слів «прийняли рішення», не означає, що вони не прийняли рішення. Для чого вони зібрались? Вони зібралися, щоб прийняти рішення і перейти до дій. От. З гріхом так само все працює. І хотів би я з вами ще прочитати Псалми, Псалтир, двадцять шостий розділ. У декого це буде двадцять сьомий. двадцять шостий розділ, восьмий віршик. От. Щоб зрозуміти, який вам треба, то там е- більше віршиків в тому, який треба. <laughs> Так, секундочку. Отже, моє серце сказало тобі, буду шукати Господа, шукала, шукало тебе моє обличчя, тож я, Господи, шукатиму твого обличчя. А, от це ось про яке рішення я говорю. Рішення серцем. Рішення серцем і головою. Тобто спочатку він говорить, моє серце сказало тобі, буду шукати Господа, шукало тебе моє обличчя. Тож я, Господи, шукатиму твого обличчя. От. Це, не, я просто хочу вам сказати, що це не мають бути просто слова. Боже, я хочу тебе любити. Це має бути саме рішення серцем, це має бути стан, не слова, стан вашого серця і стан вашого розуму. От. В іншому перекладі, тут псалми, така, така цікава книга, завжди, коли інший переклад вмикаєш, то інше значення якесь ніби. Якби я не знав, що це абсолютно той самий віршик, я б подумав би, що це інший віршик. А від тебе моє серце промовляє, шукай на Господа, тому і прийшов я оспівувати себе. На, навіть наше серце вказує нам на те, що нам треба і шукати Господа, і любити Господа. От. Це все від Бога. І це дуже цікаво, що Бог через наше серце вчить нас, що, що нам треба робити. От. Але, можливо, ви скажете, Рома, це прекрасно. Любити Бога – це класно. Я хочу любити Бога, а в мене не виходить. От, і ти кажеш, треба прийняти рішення. Треба любити Бога. А може я не розумію, як це. Може ти розумієш, тому що ти це відчув. Може ти це розумієш, тому що ти це пережив. Я не розумію, як це робити. От. Можливо, ви скажете, ну, я хочу любити Бога, але не знаю, я ображений на нього, він щось мені зробив погане, або не зробив те, що я просив його. Може, я ображений на Бога. Як мені бути? От. Ну, тут треба підійти до пастора, я б сказав. Але все ж таки у мене є слова, які допомогли мені і, можливо, зможуть допомогти вам. Бо а, при прийнятті рішень дуже важливо сприйняття а, і Бога, сприйняття, і любові правильне, джерела любові, звідки любов береться, для чого вона, для чого любити. Я б хотів би з вами прочитати е, навіть останній невеличкий уривок з книги Ісуса Навіна. Це у нас п'ятий розділ з тринадцятого по п'ятнадцятий віршик. Зазвичай, коли читаєш книгу Ісуса Навіна, то вона якось швидко читається, і цей, цей уривок навіть не, не зупиняєшся на ньому, не задумуєшся про нього. Але якщо зупинитись і подумати трохи, то е, вся історія відкривається по-іншому, Бог відкривається по-іншому. Давайте прочитаємо. А якось, коли Ісус, Навін, був біля Єрихона, підвів він очі і побачив, що перед ним стоїть чоловік, а в руки, а в руці його шабля наголо. Ісус підійшов до нього і запитав: «Ти з нами чи проти нас?» Той відповів: «Ні, бо прийшов я тепер як начальник над військом Господнім». Впав тоді Ісус до лілиць на знак поклоніння йому і запитав: «Що наказує рабу своєму мій володар?» Тоді Господь війська Господнього сказав Ісусу: «Зніми взуття з ніг твоїх, бо місце, на якому ти стоїш, святе». Так Ісус і зробив. Да. Ну, про всяк випадок уточню, що це не Ісус Христос, це Ісус Навін. І передісторія цієї історії полягає в тому, що народ ізраїльський вийшов з рабства в Єгипті, проходив сорок років по пустелі, Мойсей помер, і йому на заміну прийшов оцей Ісус Навін. От, і вже Господь з ним контактував, вказував йому, що робити, через нього чудеса робив, і одне з таких чудес він розділив води Йордану, і народ ізраїльський нарешті зайшов в обіцяну землю. От. Але тут є нюанс, що це земля ворогів. Це земля людей, які шукають ізраїльтян, щоб їх повбивати. Бо вони чули про них, і вони чули, що вони сюди йдуть. Вибачте, вони для, для того, щоб дізнатися, це було сорок років. От і Бог їх, ну, Ісуса і народ попереджав, що там будуть ваші вороги, вони захочуть вас вбити. От, і вони безбожники. У них навіть був оцей обряд, там, вони робили, по-моєму, якусь залізну чи стальну статую якогось бога, який отак от руки тримає перед собою.
І вони клали там первородженого якогось, якусь дитину якоїсь сім'ї, клали на ці руки, піджигали там знизу, що треба, і дитина просто згорала. І це от такі от жертви вони приносили своїм богам. О, це я, я був колись на групі, і там задали питання, а як це так Бог попросив принести сву, ну, сина Авраама в жертву? Як це так? Він що, не любить Авраама? Так, але, по-перше, він сказав Аврааму, що не треба все ж таки приносити жертву. І він його зупинив. А тут люди цим займались просто всюди, от, з усіма сім'ями. Тільки народилась дитина, все, віддавай, принось її в жертву цьому богу металевому. Так от, і це була земля їхніх ворогів. І тут Ісус в цій землі сидить там, мабуть, собі десь біля річки, там руки миє чи щось таке, і бачить, стоїть якийсь чоловік, якого він не знає, з мечем. Він такий, о, цікаво, підходить до нього, питає, а ти, ти з нами чи проти нас? А він відповідає, ні. Знаєте, оцей момент, коли до тебе хтось приходить в гості, ти питаєш йому, тобі дві ложки цукру чи три? І він каже, ні, дякую. От, ні, дякую, не треба цукру, ні, дякую, треба дві, ні, дякую, треба три, скільки що? Тут трохи інша ситуація. Він каже, ні, я не за вас і я не проти вас. Але хто він тоді? Давайте розберемось, що він каже далі. Ні, бо я прийшов як начальник над військом Господнім. Хто начальник над військом Господнім? Бог, Господь, правильно. Ідемо далі. А впав тоді Ісус до лілиць на знак поклоніння йому і запитав, що наказує рабу своєму мій володар? Тобто Ісус поклоняється йому і називає його володарем. І цей чоловік приймає це поклоніння і нічого йому не каже, що не треба мені поклонятися чи щось таке. Якщо пригадаєте, то в книзі «Об'явлення», коли е, е, як його, Іоанн е, поклонився Янголу, він сказав, а ну встань, що ти мені поклоняєшся, тільки Богу поклоняйся. Тут такого нема. І третій момент. <clears throat> Тоді вождь війська Господнього сказав Ісусу, зніми взуття з ніг своїх, бо місце, на якому ти стоїш, святе. Бог казав це Мойсею, коли явився йому у вигляді куща. Тобто ми можемо зробити висновок, що ця людина – це Бог. Бог прийшов з мечем, став там перед Ісусом, Ісус підходить до нього і каже, ти за нас чи проти нас? Він каже, ні, ні за тебе, ні за твоїх ворогів. Зачекайте, як це так? Бог? Так <laughs> це ж його народ. Як він може бути не за свій народ? Як це працює? А отак от. Дуже легко це працює. <laughs> Тому що він прийшов не битись за свій народ. Він прийшов не бути зі своїм народом. Він привів свій народ. Він контролює ситуацію, він взяв все в свої руки, і він веде свій народ. Не народ іде, і Бог за ними їм допомагає. Бог все контролює, Бог все влаштував. Бог їх звільнив з Єгипту. Бог їх водив сорок років по пустелі. Бог їх перевів через Йордан. Бог їх е- Ну, в майбутньому дасть їм землю. <laughs> Тобто це все робить Бог. І Ісус, розуміючи це, що Він зараз перед всемогутнім Господом, Господом всього, що існує, який не за них, не робить те, що вони хочуть, не дає їм те, що вони хочуть, а робить те, що йому треба, робить все за своїм планом. Він склоняється перед ним і каже, що мені робити? Бо Бог все контролює, у Бога все під контролем. От. Часто ми ставимось до Бога як до, до якоїсь, вибачте, собачки. Боже, я так тебе люблю. Боже, дякую тобі за їжу, дякую за все. Так, тепер дай мені це, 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 це. Ну, швидше, давай. <laughs> Тобто, ну, вибачте за такий каламбур, але це дійсно іноді так. Може, не словесно, може, я перебільшив, і ніхто так, звісно, не каже, але в серці у нас дуже часто от саме таке, що давай мені це, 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 як до джина якогось, як до, не знаю, офіціанта, до якогось кур'єра чи щось таке. Ми думаємо, що Бог нам все повинен і бігом. Але це не так. І ми так молимось іноді навіть, коли любимо Бога. От, от така у нас небездоганна любов. Тому нам і треба допомога Бога в любові і просити про його допомогу. Але подивіться на те, як любив Ісус Навін. І спробуйте полюбити так само. Замість того, щоб принести Богу свої плани, свої бажання, потреби якісь, і попросити Його допомогти з цим. Ну, ми так зазвичай робимо. Спробуйте замість цього склонитись в Його присутності та налаштувати себе на Його плани, на Його цілі і на Його силу. На Його плани, тому що в Його планах все найкраще для всіх. От, те, що Він пропланував, те, що в Його плані, все найкраще для всіх. Його цілі, бо Він хоче найкраще для всіх. Це його ціль. Той план, який він створив, це для того, щоб у всіх було все найкраще. От. Єдині, єдині, хто може <laughs> завадити нам отримати найкраще від Бога, це ми самі. От. І його силу, тому що він може нам дати це. Він може дати нам, він може дати нам найкраще. Він може дати нам спасіння. Він може дати нам прощення від гріхів. Він може дати жертву за всіх людей, як Ісус. Він може, не знаю, зробити нас щасливими. Він може зробити нас люблячими і по відношенню до Нього, і по відношенню до інших людей, навіть по відношенню до ворогів. Єдине, що я маю зробити, це прийняти рішення. От. І я вам сказав, що це останній віршик, який ми сьогодні прочитаємо, але в мене для вас сюрприз. От я хочу ще один віршик прочитати, тільки це е, не віршик з Біблії. <laughs> Це віршик, який я написав. Що зробить, щоб ти пізнав мене? Я не знаю, що мені робити. Що робить, як страх цей не мине? Я не знаю, як тебе любити. Хіба я роблю я це для тебе? Хіба служу не задля себе? Хіба веде мене любов до тебе? Чи тільки рай – це все, що мені треба? І що таке то ця любов? Хіба то тільки твоя кров? Хіба не можу я любити самостійно? Хіба то ти потрібен тут постійно? Насправді страшно, але так.
Бо моя любов не бездоганна. Не полюбить тебе без тебе нам ніяк. Твоя любов – то наша вічна манна. Лиш можу в серці рішення любить прийняти я. Але не буде це для мене реально. Ти ж наповнюєш любов'ю до кінця і змінює любов ця кардинально. Я пропоную вам сьогодні, от, особливо в такий прекрасний день, коли ми чекаємо Різдво, подумати над тим, який величний Бог. От. Можете навіть уявити його. От, я так, коли розмовляв на цю тему з однією людиною, я так їй сказав, що уяви здоровенного Бога, прям велетня, розміром з планету. І уяви, як ти стоїш на його мізинчику, <laughs> і що тебе навіть не видно. От настільки великий Бог і навіть величніший. Подумайте над тим, який величний Бог, що він створив все, наскільки він всесильний, наскільки він не просто всесильний, а він і контролює все. Він веде нас. Він веде всі події. Не, не Ізраїль прийшов в землю і переміг з Богом, а Бог привів Ізраїль і переміг для свого народу цю землю. Бо, якщо пам'ятаєте, коли вони намагались без Бога піти в якусь битву, одразу програвали, в нуліну просто, тому що були слабші, тому що не могли перемогти, тільки з Богом могли перемогти. А згадайте, що Він для вас зробив. Да, як ми читали про любов, оцей уривочок, що Бог є любов і так далі. Там було також і написано, що ми полюбили Бога, ми можемо любити Бога, бо Він нас спочатку полюбив. Ми можемо полюбити Бога, бо Він віддав своє життя за нас, а немає більшої любові, ніж та, що жертвує своїм життям за інших. Згадайте про хрест, от, тому що Різдво скоро. Згадайте про Воскресіння, згадайте про прощення від гріхів. Згадайте щось особисте. Можливо, ви молились Богу, і Він вам дав щось. Може, щось маленьке, може, щось велике. Не знаю, що у вас за історія, але згадайте, спробуйте згадати. Якщо не пам'ятаєте, спробуйте знайти. Також хочу вас призвати прийняти рішення сьогодні. Прийняти рішення любити Бога. От, повірте, це дуже допомагає. Прийміть рішення не тільки любити Бога, а й проявляти цю любов. І проявляйте. <laughs> Тому що якщо ви приймете рішення, а не будете проявляти, це яке це рішення? Це не рішення. Прийміть рішення, подібно до Ісуса Навіна, смиритись перед Ним, смиритись перед Його планами, перед Його цілями, перед Його силою і робити те, що Він хоче. Питати Його: володарю, що, що ти хочеш, щоб я зробив? Та ви відчуєте, як Він наповняє вас любов'ю. От. На, на початку я казав, що Бог є джерело всієї любові. І коли ми приймаємо рішення любити Бога і просимо Його допомогти з цим, попросіть Його допомогти з цим, Він наповнює нас любов'ю. Він дає не тільки стільки, скільки нам треба, скільки нам буде достатньо. Він дає нам навіть більше, щоб ми могли проявляти цю любов. Тому і написано, що якщо ви любите Бога, то тоді ви будете, будете любити інших. Якщо ви любите інших, то ви будете любити Бога. Ой, то ви будете Що я сказав? Якщо ви любите Бога, то ви будете любити і своїх ворогів. Я оце хотів сказати. І заплутався просто. А, і тому і сказано, що якщо ви не любите ані ворогів, ані друзів, ані ближніх, ані когось іншого, але кажете, що любите Бога, ви не любите Бога. Якщо ви любите Бога, ви смиренні перед Богом. Якщо ви любите Бога, ви з Ним у відносинах, і Він наповнює вас любов'ю, тому що ви даєте наповнювати себе любов'ю. А якщо, ну, ви не наповнені любов'ю, значить, може, ви не любите Бога? От. Я пропоную вам сьогодні подумати над цими питаннями, чи знає мене Бог, чи люблю я Бога, От, чи смиренний я перед Ним. Дякую.